Пам'ятаєте, почали атакувати обласний центр керованими авіабомбами. За два тижні три десятки кабів скинув, сотні будинків пошкодив, десятки людей були поранені через російські удари. Більше на цю тему говоримо з начальником Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. Пане Іване, добрий ранок.
Вітаю вас, пані Яно.
Розкажіть, будь ласка, яка у вас обстановка станом на яке сьогодні одинадцяте жовтня на ранок?
Якщо беремо останню добу, то ворог в цілому майже п'ятсот разів обстрілював територію Запорізької області. Ворог вчора зранку трьома ударами кабів поцілив безпосередньо по території обласного центру міста Запоріжжя. Два каби прилетіло по безпосередньо житловій забудові, зруйновано щонайменше три цивільних будинки одноповерхових. Дякуючи Богові, всі наші мешканці живі. Шестеро мешканців звернулися за медичною допомогою. Ми маємо чергові три зруйнованих будинки і десятки пошкоджених будинків, в яких пошкоджена покрівля, вибиті вікна, зруйновані мережі. Тож з вчорашнього дня всі комунальники розпочали займатися відновленням. Також, на жаль, ще в лікарні перебувають шість мешканців міста Запоріжжя, які за останні два з половиною тижні поранені були після ворожих обстрілів. Також, на жаль, сьогодні на ранок можемо констатувати той факт, що одна жінка після чергового ворожого обстрілу, яка знаходилась більш ніж тиждень в лікарні, на жаль, померла, тому що надтяжкі травми ворог а, після ворожого удару були нанесені. Тож ситуація на території Запорізької області досить складна, але я хочу подякувати як нашим героїчним військовим, які тримають лінію фронта нерушільно, так і, звичайно ж, нашим рятувальникам, національній поліції, спецслужбам, які роблять все можливе для того, щоб мешканці Запоріжжя в тридцяти кілометрах від лінії фронту, наскільки це можливо, відчували себе безпечно.
Через те, що росіяни почали каби застосовувати по Запоріжжю, у вас суттєво зросла кількість зруйнованих, пошкоджених будинків. Яку допомогу надають людям, на що їм розраховувати, якщо каб прилітає неподалік, вибиваються шибки або взагалі руйнується частина їхнього житла, частина їхнього будинку?
Так, дійсно, ми спільно з міською владою повністю переглянули систему надання допомоги і реагування на надзвичайні ситуації. Ну, перш за все, сьогодні я хочу подякувати як Червоному Хресту, так і нашому військовому шпиталю, які змогли ввести і знайти ресурси для додаткових швидких бригад реагування, які навіть в повітряну тривогу можуть виїжджати і надавати медичну допомогу.
Раніше в цьому не було проблеми, тому що епіцентр взриву міг би бути один або два. А зараз ми постійно констатуємо три, чотири, п'ять і навіть сім епіцентрів прильотів в, на протязі, протягом буквально е, декількох хвилин. По-друге, е, звичайно ж, приїжджають ці гуманітарні служби для того, щоб надати як гуманітарну допомогу, так і першу допомогу і забезпечити мешканців житлом. Наразі ми можемо розселяти мешканців на базі наших гуртожитків профтехзакладів і також в якості резерву провели перемовини з усіма готелями міста Запоріжжя, укладаємо контракти для того, щоб тимчасово мешканців розселяти на території готелів, щоб їм було комфортніше. Також наразі опрацювали, і в понеділок була позачергова сесія міської ради, в якій затвердили вісім пакетів допомоги мешканцям, кожен з яких, кожен мешканець зможе розраховувати на допомогу. Перш за все, тим мешканцям, кого є право власності на будинок, буде надаватися оперативно всі необхідні будівельні матеріали, а також матеріальна допомога в розмірі трохи більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень, якщо це невеликі ушкодження і цієї суми з будівельних матеріалів буде достатньо. Ті мешканці, в кого немає права власності або правовстановлюючих документів, то вони зможуть оформлювати безпосередньо, точніше, комунальні підприємства зможуть допомагати їм з відновленням. Ті будинки, які повністю зруйновані, звичайно ж, зможуть отримати компенсацію за програмою «Є відновлення». Що стосується багатоповерхового житлового фонду, то там є нам в нагоді в допомогу ще й фонд енергоефективності, який допомагає нам також з відновленням О С Б Б, і також ті самі критерії будуть долучатися що й до приватних будинків. Наразі складно, тому що за останні два з половиною тижні більш ніж тридцять локацій, де наразі ведуться відновлювальні роботи після ворожих обстрілів. Я хочу наголосити на цьому – тридцять. Найбільший виклик для нас – це відновлення покрівель до сезону дощів, до осінньо-зимового періоду. Тож це найбільша складність, з якою наразі ми зіштовхуємось.
Чи є у вас якісь рекомендації для жителів Запоріжжя в зв'язку із загостренням цієї небезпекової ситуації, особливо, можливо, для тих людей, які живуть в районах, по яких найчастіше ворог б'є через те, що вони неподалік критичної інфраструктури, умовно кажучи, живуть?
Я думаю, що вчорашній приклад – це найкраща порада. Мешканці вчорашнього будинку одноповерхового, в який просто влучив КАБ, вони знаходились в укритті, в підвалі власного будинку. Саме завдяки цьому вони і вижили і навіть не зверталися за медичною допомогою. Тож ми, і вони чітко прокоментували, одразу після того, як побачили сигнал повітряної тривоги, саме після цього перейшли в підвал, в укриття і там знаходились. Це і було їхньою гарантією зберегти власне життя і навіть не звертатись за медичною допомогою, як вже сказав.
Ну і ні на день ми не забуваємо про жителів окупованих районів Запорізької області, як і інших окупованих українських територій. Що можете нам розповісти про обстановку там, в яких зараз умовах люди після понад двох років окупації?
Ми бачимо, що наразі, не дивлячись на те, що два з половиною роки пройшло, то ворог продовжує посилювати контррозвідувальні заходи. Він це робить тому, що спротив на тимчасово окупованій території залишається, і мешканці продовжують не погоджуватися з ворожою присутністю на наших територіях. Тож чергові фільтрації, посилені фільтрації, вони знов ж таки продовжують бути. Також ми бачимо, що ворог продовжує полонити наших людей. Всі соціальні мережі, всі новосні сайти облетіла ситуація з журналісткою Вікторією Рощиною, яку ворог вбив, яка знаходилась в полоні. На жаль, велика кількість як журналістів з тимчасово окупованої території, так і просто цивільних мешканців знаходяться наразі у ворога в полоні. І, звичайно ж, всі цивільні, і журналісти, і прості люди мають бути звільнені з ворожого полону, тому що це незаконне утримання просто цивільних громадян. Також ми бачимо тенденцію, що деякі ворожі чиновники, яких привозили на тимчасово окуповану територію, начебто вести державну службу, наразі вступають до ворожих е, збройних сил. Чому вони так роблять? Скоріш за все, хотять, хочуть укритися від ворожих силових структур, які точно вже мають до всіх претензії. До речі, кумедна ситуація. Один з колаборантів, якого було підірвано е, півтора роки тому, Максима Зубарєва, який залишився без кінцівок, наразі він намагається повернутися знову в колаб... в колабораційну окупаційну адміністрацію. Ходити не може, але е, служити е, терористу Путіну готов.
Зрозуміло. Дякую, пане Іване, за те, що приєдналися до ефіру. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.